Рівняни в черзі на Театральній площі чекають на вакцину від ковіду. Тут півсотні осіб, ще двадцять усередині театру. Анатолій Дмитрієнко готовий стояти за вакциною, аби завтра не відправили з роботи додому і не виписали прогул.
Черга, да, це, звісно, це неправильно. Це, це повинно бути якось десь в зданні, щоб то добре, що зараз що погода така хороша. А на роботі то вже заставляють примусово. Кажуть, добровільно, добровільно заставляють. У мене напарник в неділю проходив, то казав, більше як годину вистояв. Сьогодні якось трошки швидше йде. Вже скільки вже, минут двадцять вже стою.
В облмуздрамтеатрі працює дві бригади медиків з медцентру на Північному. Їх кількість подвоїли учора, після того, як рівняни скаржилися на повільну роботу вакцинаторів. Цікавимося у присутніх, чому не вакцинувалися раніше.
Коли наших людей от не прижме крепко, то тоді не вакцинується. Можна було це якось зробити раніше, тому що ситуація зараз дуже критична з хворими, ну, це видно. Ну, краще себе захистити завчасно. Можна було раніше, але ну, як вийшло, так вийшло.
Але навіть двома бригадами медики не встигають швидко всіх щепити. Кажуть, з початку тижня людей значно побільшало. Рівняни надають перевагу саме цьому центру вакцинації через розташування у середмісті.
Місяць назад я працювала, за день було двісті п'ятдесят чоловік тут, в драмтеатрі, в райдержадміністрації сто п'ятдесят. Сьогодні вже сто п'ятдесят тут, зранку, з дев'ятої ранку, скільки зараз годин? До одинадцятої, за дві години. Бачите, яка на-, як нам трошки напряжно. Оце я тільки присіла з дев'ятої.
Поки що так, а що буде до вечора, не знаємо, бо ми працюємо геть до, до п'ятої години.
Частину присутніх спрямовують до сусідніх, менш популярних локацій, приміром до районної адміністрації. Але й тут сьогодні ми помічаємо півсотні охочих вакцинуватися.
Ввели цей, червону зону, бо до цього такого не було.
Особисто вам як? От, скільки ви вистояли в черзі, перш чим вакцинуватися?
Годину.
І як до цього ставитися?
Нормально.
Так виглядає зал очікування на залізничному вокзалі. Тут також люди чекають на вакцину. Учора на Рівненщині зафіксували рекорд – майже вісім тисяч щеплень, каже координаторка з вакцинації. Приміром, позавчора було удвічі менше. Збільшення темпів Олену Гандзюк радує, а от можливі причини цього засмучують.
Як була введена червона зона епіднебезпеки, коли були введені правила роботи, там правила роботи розважальних закладів, правила роботи інших закладів, коли треба вакцинальні сертифікати, коли треба П Л Р-сертифікати. Ми в місто Рівно підтягнули ще бригади з Рівненського району, які зараз вже на постійній основі будуть працювати в епіцентрі та на автовокзалі. Я хочу особливо на цьому наголосити, тому що на автовокзалі немає черг.
Їдемо на автовокзал у цьому переконатися. Помічаємо тут менше десяти людей. Керівник автовокзалу пояснює, їх було більше, але в порівнянні з іншими пунктами все ж небагато.
Відкрився центр вакцинації сьогоднішнього дня і відносно невеликі черги. Так що не чекайте, Е, Поки людей небагато, мож- можна прийти до нас і провакцинуватися.
Пані Тамара спершу намагалася вакцинуватися в облмуздрамтеатрі. Її вразила велика черга та скупчення людей усередині закладу. Потім їй підказали, що можна приїхати на автовокзал.
Ми зайняли чергу без десяти дванадцять. Зайшли в приміщення приблизно в час дня. Заповнили анкети. Потім я з тою анкетою бігала, сказала, підійдіть до комп'ютера, підійшла, не знаю, що хочуть, положила. Потім сказали, чекайте, бо нема вакцини. Тут чудово, просто чудово. Поміряли мені температуру, порадили, що робити, з якою вакцинацією, щоб я визначилась, яку вакцину мені прийняти. Я дуже-дуже їм вдячна.
Володимир Струс, Роман Шикунець, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.